Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до новин з фронту. Цієї, від початку цієї доби, четвертого жовтня, не зафіксовано жодного обстрілу а, на фронті. Е, минулої доби окупанти чотири рази порушували тишу, один раз застосовували озброєння, заборонене е, мінськими домовленостями. Втрат серед військових немає. А щодо іншого фронту, медичного, в Україні за минулу добу зафіксовано а, понад практично п'ять тисяч випадків ковід дев'ятнадцять. Це чотири тисячі вісімсот двадцять один випадок, серед них дітей чотириста сорок вісім, медпрацівників п'ятдесят, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Власне, госпіталізували дві тисячі дев'яносто дві людини, летальних випадків сто чотирнадцять, одужало тисяча сто шістнадцять людей. Оператор газотранспортної системи України спростував інформацію про те, що Росія поновила транзит газу до Угорщини через Україну. Про це написав Сергій Макогон, генеральний директор оператора газотранспортної системи України. В пресі поширюється інформація про те, що «Газпром» відновив транзит газу через Україну до Угорщини. Це не відповідає дійсності. Так, наразі є незначний потік газу з України до Угорщини, але це не транзит, а реекспорт газу європейськими трейдерами, який вони зберігали в українських підземних сховищах газу, написав Макогон. Нагадаємо, що першого жовтня почав діяти новий контракт між Угорщиною та Росією на поставки газу в обхід України. Голова НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко написав, що припинення транзиту – це величезні загрози для України та Європи, а між Україною та Угорщиною почався дипломатичний скандал, посла виклика, послів викликали для консультацій, а в Україні назвали а, такий договір підривом енергетичної безпеки. Зі свого боку в Угорщині сказали, що це втручання в внутрішні справи країни. Ну і до офшорів президента, тепер вже шостого президента. Слідство інфо оприлюднило інформацію про те, що дев'яносто п'ятий квартал пов'язаний з кіпрськими офшорами і, можливо, таким чином відмивалися гроші, пов'язані з Приватбанком. Про це йдеться в розслідуванні, яке було вчора опубліковано. На нього відреагувала генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. В себе на Фейсбуці вона повідомила, що будь-якого роду інформація, що має стосунок до діяльності Приватбанку, давно перебуває в розпорядженні наших колег із НАБУ. Перевірялася раніше і перевіряється зараз практично під мікроскопом. Іншими словами, для працівників правоохоронної системи весь цей матеріал не став і не міг стати сюрпризом, написала вона. Також вона назвала спекуляцією заяви журналістів про те, що начебто Офіс Генерального прокурора гальмує розслідування. Автор Автор намагається натякнути глядачеві, що Офіс генпрокурора в певній мірі пригальмовує розслідування справ з орбіти Приватбанку. Так прямо про це в сюжеті не сказано, але запах легко вловлюється. Рішуче заявляю, що манера, в якій підноситься цей натяк на нашу бездіяльність, чиста спекуляція. Я навіть уявила собі голос Ірини Венедіктової, яка це говорить. Нас очікує купа політичних заяв з цього приводу, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші новини на сайті ю ем ен крапка ю а, на нашому Telegram-каналі. Про все вас будемо інформувати. Побачимось.